Вітаю, мене звати Юра Дмитрієв, я підприємець, я суспільний діяч, я ментор і наставник для підприємців, я об'єднувач людей і, як я завжди кажу, амбасадор добра. З Alex Consulting Group я працюю вже дуже довгий час, і за цей час ця компанія вже сприймається мною на рівні друзів. Що хотів би відмітити у співпраці, це те, що дуже класні професіонали працюють в компанії. Це надлюдська якась така турбота, те, що ти отримуєш, да, класний, якісний сервіс. І що мені дуже подобається, це те, що всі послуги я отримую все в одному. Ця компанія з людським обличчям і з правильними цінностями. Бо для мене найголовніше в житті – це люди. Саме дуже давно вже знаю засновника, дуже давно вже знаю керівника цієї компанії. Це дуже чудові люди, і на сьогодні це вже більше, ніж просто компанія, з якою я співпрацюю, це мої друзі. У нас цінності співпадають, і ми вже досить довгий шлях пройшли разом. Тому щиро можу рекомендувати, що й роблю, да, на протязі дуже довгого часу. Дуже багато клієнтів порекомендував, приводив. Рекомендую як класних професіоналів, як знавців свого діла. Це люди, які потурбуються, проведуть тебе за ручку і точно допоможуть, щоб все було класно зроблено, якісно, професіонально і на дуже високому рівні. Дякую.